Слава Богу, браті і сестри. Добрий до нас є Господь. Ми чули стільки багато хорошого Божого Слова, хороших думок. Я маю на серці продовжити те, що говорили мої браття. 21 розділ Євангелія Матвія, 10 віршем. А коли він увійшов у Єрусалим, тобто Ісус, все місто заворушилось, питаючи, хто це? Народ же говорив, це Ісус, пророк з Назарета Галілейського. Ви знаєте, браті і сестри, коли Христос ходив серед людей, і пише Боже Слово, що люди дивувалися словам Його благодаті. Слова благодаті, які виходили із уст Його, люди дивувалися. Він прийшов в Назарет, в синагогу, йому дали книгу пророка Ісаї, він розкрив книгу, знайшов місце. І люди говорили і казали, це ж син Йосипа, його мати Марія. Він не з якогось великого роду, він не є якийсь особливий, він не з царського роду. Ви чуєте, як він говорить? Йому 12 років. І він в храмі там розказує старшим. І вони дивуються, хто це такий. І коли батьки його шукали, і декілька днів, а знайшли його, і кажуть, що ти робиш? Ми тебе шукаємо. А він каже, належить мені бути отак. Коли Марія і Йосип, батьки Ісуса, принесли його в храм, і Симеон взяв його на руки, благословив його, він говорив дуже серйозні слова, що це лежить на падіння і на вставання багатьом в Ізраїлі. Предмет сперечання він буде. І він говорив річ, каже до Марії, що тобі самій оружие пройде душу. І він ходить серед людей, нічим не відрізняється. Нема корони на голові, немає супроводу.
Немає якоїсь особливості. Він просто як отприск і росток сухої землі. В йому немає вида, в йому немає величі. Але він чимось відрізняється. Він говорить і навчає не так, як книжники і фарисеї. Він говорить, як той, який має владу. Я собі думаю, на це вже варто звернути увагу. Він говорить, як той, який має владу. А ви на його уваги не звертаєте. Іде 10 людей, хворих на проказу. І бачать його здалека, кажуть: сину Давидів, змилуйся над нами. А він каже: ідіть покажіться священикам. І вони йшли, і дорогою очистилися. І я собі думаю, цих 10 людей прокажених могли б, знаєте, скільки людей зібрати? Цілий мітинг зробити. Люди, зупиніться. Серед нас Месія, серед нас пророк, серед нас той, який 10 людей хворих на проказу зробить здоровими. Не реагують. Іде далі. Заходить в город Наїн. Наїні вдова плаче. Люди разом з нею плачуть, співчувають. Він підійшов, каже, не плач, торкнувся одра, сказав, і хлопець піднявся. Вдова, яка виносила єдинственного сина мертвим. Він піднявся. Це чудо! Давайте будемо кричати: в Ізраїлі пророк серед нас, люди, зупиніться. Серед нас Христос. Не реагують. Ми можемо інші місця Божого Слова наводити. І Іра в домі, біля гробу Лазаря і так далі. Люди не реагують. Взагалі, браття, сестри, якщо читати Боже Слово, сьогодні один із братів нагадував про те, що те, що маленьке в очах людських, воно має вагу в Божих очах. Нам Біблія каже, Євангелія вже говорить, Лука описує дії святих апостолів і каже про те, що народився Мойсей, і він був гарний у Бога. Я собі так роздумував, це не просто батькам він був гарний. Бо там Мойсей пише, або книга «Вихід» говорить про те, що Мойсей народився, батьки бачили, що дитя це гарне. А пише, народився Мойсей, і він був в Бога гарний. Дитина народилася, кожна маленька дитина по-своєму гарна. Для своїх батьків, для родини, а він був в Бога гарний. На його дивився вже Бог. Хоча люди не до кінця його розуміли, його брати не до кінця розуміли, родина. І вже навіть коли з ним був Бог, коли Бог, вони бачили Божу славу. Прийшла Маріам і Арон і кажуть, там жінка у тебе не така і інші речі.
Люди десь не до кінця оцінюють, люди, зупиніться. Важливо, хто це такий, з ним Бог має справу. І коли вже вони йдуть далі, три чоловіки, які Корей, Авірон і інші, які возмутилися проти Мойсея. Я собі думаю, нікому із них не прийшла думка прийти до Мойсея і запитати: Мойсей, а чим ми можемо тобі допомогти? Ми бачимо з тобою Бог, ти втомився, піди відпочинь. Ми можемо тобі чимось допомогти, бути корисним? Ні. Вони бунт піднімають, вони чимось незадоволені. А ви вчора славу Божу бачили, ви манну їли, ви хотіли м'ясо, вам було м'ясо, ви хотіли вода, вам була вода. А фараон доганяв вас. Ви пройшли по морю, як по суходолі. Що це таке? І на це не звертають увагу. І Христос каже, до мене йдуть люди, які тільки устами мене шукають, їхнє серце черстве. Вони серцем не хочуть навернутися до мене. Оце проблема. Оце проблема. І в'їжджає Ісус в Єрусалим. Люди таке свято зробили. Сідає він на осла. І автор до вірша каже, совсем не по-царськи він сів на осленка. Не так має цар в'їжджати. Колесниці мають бути, супровод, а він просто на просте животне сідає. І в'їжджає в Єрусалим. Люди одежі стелять, люди вітки пальмові ложать, кричать «Осанна!» Подивіться, його сльози течуть. Царі земні не плачуть, а він плаче. І тут знову місто збентежене. Хто ж це такий їде? Подивіться, що це робиться. На простому осляті животному він їде, в'їжджає в Єрусалим, а йому вітки стелять. І місто збентежилося. І запитували, хто це такий? На цьому я декілька хвилин хотів би зупинитися. Хто це такий? Браті і сестри, не знайшлося там Іаїра, який став би своєю дочкою і сказав би: люди, він достойний не тільки на ослі в'їжджати, він достойний на колесниці в'їхати, бо це справді цар. Немає. Немає там 10 прокажених. Немає. Немає там інших людей. Він в'їжджає, і люди не до кінця розуміють, хто це такий. І хтось говорить пророчі слова. Це пророк із Назарету Галілейського. Я собі роздумую, Єрусалим, в цей час, якби ти взнав, пророк із Назарету Галілейського в'їжджає до тебе. Сьогодні ти можеш впасти і попросити вибачення за все, що ти не зрозумів дня. Сьогодні можеш покаятися.
А вони не реагують. І дивляться, там терновник росте. Декілька днів пройде, вони вінок із тернини зложать і на голову положать цареві царів. А вам байдуже, що хтось вигукував, це пророк із Назарету Галілейського? А вам байдуже, що збулося Писання: радій, дочко Сіона, твій цар гряде? А тобі байдуже, що це був Христос серед тебе? А тобі байдуже, що це був Месія, якого ти не зрозумів? Вони кричать: розіпни. Вони кричать: розіпни. Знімають з його одежу, вдівають баграницю, вінок на голові і палками б'ють по лиці. Ви знаєте, кого ви б'єте? Пророка із Назарету Галілейського. Ви б'єте того, який став для когось спасителем, для когось лікарем, для когось визволителем, а ви його не зрозуміли. І ми можемо йти далі і говорити багато інших речей. Давайте ми приведемо це все в наше життя. Ми десятки років зібрані. Ми бачимо Божу славу. Ми бачимо Божу силу. Він з нами, Він нас веде. А нам порою чогось хочеться. Порою ми згадуємо, в Єгипті було добре. Порою ми незадоволені тим чи іншим. Церква Ісуса Христа, браті і сестри, якщо мене спас Господь, це найвище, що може бути в моєму житті. Це найбільше, що має бути в моєму житті. Я не маю чекати щось іншого, чогось більшого і бути незадоволеним. Той, хто в'їжджав в Єрусалим, він спас твоє й моє життя. Він дав тобі й мені майбутнє. Він дав тобі й мені долю. Він дав тобі й мені надію на вічне життя. Я часто буваю на похоронах і дивлюся на людей, віруючих, які хоронять своїх рідних і близьких. Я дивлюсь на це все, і є те, що мене тішить. Знаєте що? Що люди, віруючі, які пізнали Бога, хоронячи своїх рідних і близьких, вони люди надії. Вони люди, які мають надію. Вони люди, які знають, що буде зустріч, що буде воскресіння, що буде життя вічне. Сьогодні мільйони, мільйони людей без надії хоронять своїх рідних, близьких, рвуть на собі волосся без надії. І ми розуміємо, це печальна картина.
Син людський прийшов, щоби спасти. Я хотів би всіх закликати, є надія. Цій надії ім'я Ісус Христос. Є радість. А де знайти цю радість? А це пророк із Назарету Галілейського. Він може дати радість. Алілуя! Він може звільнити тебе від залежності, від біди, від переживань, від якихось депресій. Він може тобі допомогти. І навіть в труднощах Він може провести. Не було в йому вида, не було в йому величі, але він зійшов як отприск і як росток сухої землі. Но він гріхи світу взяв на себе. Но він за преступників став ходатаєм. Но він зібрав овечок, які були розпорошені, і їх і пастором став. Місто бентежиться. А що ж це таке? Люди готуються до пасхальних свят по-різному. Хтось спиртні напітки накуплює, хтось якісь ресторани заказує, хтось друзів скликає. Браття, сестри, наша Пасха Христос. Давайте ми будемо ці свята, ці моменти згадувати в смирінні, в покорі, з подякою, з радістю. Мене ця Пасха – це не просто хлібина спечена. Це я був в рабстві, а сьогодні я вільний. Оце моя Пасха. Я був в гріхах, а сьогодні я прощений. Оце моя Пасха. Алілуя! Моє життя – це не просто вітку пальмову положити. Моє життя – це не просто одежі положити і вигукувати благословенний. Моє життя – це визнати, що пророк із Назарету Галілейського – це є Христос. Алілуя! Визнати Його в життя своє прийняти. Оце для мене Пасха, оце для мене життя. Багато людей цього немає. Люди без надії і не розуміють до кінця, що це таке Воскресіння. Воскресіння – це наш Христос переміг і воскрес. Алілуя! Місто бентежиться, сьогодні світ бентежиться. Як свято Пасхи відзначити, відсвяткувати. Церква Ісуса Христа. Я хотів би, особливо в цей тиждень, не тільки цей тиждень чи в якусь дату, але постійно згадувати Пасху нашу. Наша Пасха Христос, який себе віддав жертву за нас. Оце моя Пасха. Браття, сестри, не один день в тиждень я маю зробити святим і відокремити. 24 години на добу я маю бути відокремлений для Господа. 24 години на добу Він для мене Христос, Він для мене Месія. Він пророк із Назарету Галілейського. Люди кричали вчора «Осана», а завтра розпинають. Я хотів би, щоб ми сьогодні кричали «Осана», завтра кричали «Осана», і третього дня кричали «Осана», бо Він наш Бог. Я хотів би себе всіх нас закликати не тільки кричати «Осана, благословен Господь» в той час, Коли в мене все добре, але навіть в той час, коли порою опущені руки, навіть в той час, коли не все так в житті складається, як би хотілося, я хотів би, щоб кожен із нас сказав: Господь, Ти є мій Бог, алілуя. І в цей час Ти є незмінний Ісус. Ти моя Пасха, Ти моє майбутнє, Ти моє життя. Він був незамітний, але Бог його повисив і дав йому ім'я вище всякого імені. І перед його іменем преклониться всяке коліно небесних, земних і підземних. Ми будемо закінчувати це зібрання. Ми подякуємо Богові за його благодать. Я хотів би разом з вами помолитися про те, щоб люди цього світу пізнали пророка із Назарету Галілейського, який прощає, який звільняє, який радість дає, який майбутнє посилає. І нашим дітям дав майбутнє. Коли я спілкуюся з старшими людьми, які проходили нелегку дорогу, яких принижували, принижували в школі, принижували на роботі. Як ти був віруючий, така була система, якщо ти був віруючий, як би ти добре не вчився, тебе нема майбутнього, ти не міг десь вивчитися і так далі. Сміялися, виганяли з шкіл, виганяли з технікумів. Великі багатодітні сім'ї сміялися, а як ці люди жити мають? А сьогодні ці люди живуть, а в їхніх сім'ях мир. Вони мають де жити, мають на чому їздити, мають що їсти. В чому секрет? А системи вже цієї немає. А тих людей кричали, які кричали, Бога немає, вже немає. А Він є, був і гряде. Алілуя! Алілуя! А Він незмінний, а Він на своєму місці. І рід праведних благословляє. Я це недавно вдома перечитував один із псалмів, де пише, так буде благословений той муж, який Бога боїться. Так буде благословений той муж. Його діти будуть благословені, його жінка буде благословена, його на столі буде благословено, його в домі буде благословено. Так буде той муж, який Бога боїться, який пізнав і зрозумів, що той, хто в'їжджав на ослі, це цар із дома Давидового, це пророк із Назарету Галілейського, це Месія, це Відкупитель, це Спаситель, йому ім'я Ісус Христос. Алілуя! Алілуя! Ми будемо дякувати Богові, що Він на землю післав єдинородного Сина, щоб нам дати надію. З нами наші дітки в зібранні, з нами молодь в зібранні. Що це таке? Хто центром став цього всього? Центром цього став Агнець. Через декілька днів, хтось сьогодні, хтось через декілька днів по-особливому буде згадувати, коли він страждав, коли по його лиці били, і воно було так обезображено сильніше будь-якої людини.
Браті і сестри, але в цьому лиці є світло для мільйонів людей. В погляді цього лиця є любов, в погляді цього лиця є спасіння. І той погляд Христа зупинився над твоїм і над моїм життям. Алілуя! І ми люди надії, які знаємо Ісуса Христа. Закінчуючи це зібрання, ми помолимося. Хай Бог благословить село Котів, село Пальче, за яке ми постійно молимося. Хай Бог допоможе країні нашій, країні війна. Люди без Бога ведуть війни. Бо там, де є Бог, там є мир, а де нема Бога, там війна. Я хотів би, щоб влада пізнала більше Бога, щоб царі, які при владі, пізнали більше Бога і зрозуміли, що є пророк із Назарету Галілейського, який мир може дати в Україну, який може підтримати того, хто сьогодні переселенець і біженець втікає, хто може підтримати сироту і вдову і дати надію. Йому ім'я Ісус Христос. Алілуя! Закінчуючи зібрання, може в нас є потреби, може в нас є переживання. Ви хотіли, щоб Божа церква помолилася. Скажіть, ми помолимося.